Друзі, хочете зараз ахуєть? То я вам розказую, нахуй. 260 чимось, блядь, депутатів, нахуй, проголосувало у Верховній Раді законопроект номер 10222, якщо я не помиляюся, підняти собі зарплати, нахуй. Сука, всього світу, блядь. Просимо кошти, блядь, на дрони, на все, блядь. Ви підараси, блядь, умудряєте собі піднімати зарплати. Ну це раз, сука, вам ці бабки, нахуй, вилізуть боком, блядь. Сука, ви шо, нахуй, черти, блядь? Ну, блядь, ну як таке, блядь? Що в нас, сука, за країна така, йобана в рот, блядь? Як не барабани наїбать, то бруківка, як не бруківка, то десь, сука, перекласти кришу, блядь. Як не кришу, нахуй, то ви, сука, умудряєте, сука, собі зарплати піднімати. Той час, коли в країні війна, блядь, коли в країні треба, сука, дрони, все, ви, підараси, обкрадаєте, сука, знутрі. Ну, гандони, пізда вам нахуй.